Всім привіт! І сьогодні розкажу, як швидко вивчити вірш або якусь інформацію. Поїхали! Прочитайте вголос вірш. Після цього перепишіть декілька разів вірш на листочку. Коли переписуєте, читайте вірш вголос. Візьміть телефон і запишіть на диктофон, як ви читаєте вірш уголос, враховуючи коми і крапки, тобто з інтонацією. Після цього включіть запис у навушниках та прослуховуйте декілька разів. Або знайдіть запис вірша у інтернеті, там буде з правильною інтонацією. Під час прослуховування дивіться на текст вірша. Вчіть вірш систематично, тобто з переривами. Якщо вам потрібно здати його завтра, читайте вірш декілька разів щогодини. А якщо ви вчите вірш завчасу, читайте його вранці і ввечері, тобто частота повторень залежить, на яку дату потрібно здати вірш. На протязі дня читайте вірш та повторюйте його перед сном. Після цього зразу лягайте спати. Або з початку дня. Мозок людини працює на високих частотах в самому початку дня та в самому кінці дня. Так набагато краще запам'ятовується. Якщо ви перевіряєте себе, чи знаєте вірш і забули одне слово, піддивіться і продовжуйте розказувати вірш. Поділіть вірш на частинки. Вивчіть першу частинку, потім другу, а пізніше і всі інші. Та зв'язуйте першу з другою частинкою, другу з третьою, відповідно будете знати цілий вірш. Вивчіть вірш, але погано, а перед здачею вірша, тобто двадцять хвилин, вам потрібно вчити його без перестану, ні на що не відволікаючись, так ви зможете обдурити пам'ять. Пам'ять людини знає, якщо ви зараз не вивчите вірш, то другого шансу у вас не буде. Якщо ці способи вам хоч якось допомогли, поставте лайк, підпишіться на канал та розкажіть друзям.